Я думаю, що ви не зможете зробити цей експеримент, наприклад, на три, п'ять, сім днів. Експеримент полягає в тому, що якщо у вашої собаки куча проблем, наприклад, вона підбирає, агресує на вас, агресує на інших людей, дітей, собак, погано залишається вдома, гавкає на дзвінок, всі класичні проблеми болючі. Якщо у вас є такі проблеми з собакою, то, зробивши цей експеримент, ви побачите, що через три, п'ять, сім днів будуть покращення. Який експеримент я пропоную? Дуже просто, друзі. Починайте е, робити собаці зауваження кожен раз, коли вона ставить лапи, гавкає, кусає вас, ричить на вас, е, тичеться мордочкою, кладе голову на коліна. Всі прояви її ініціативи ви ругаєте, але через п'ять-сім хвилиночок, коли вона образилась, пішла і вже не лізе спокійнесенька, от саме спокійнесенько ви хвалите, підзиваєте і сюсюкаєте, спите, цілуєтесь, обіймаєтесь. Це перше. Друге, перестаньте